Ох, як же це приємно, коли ступаєш і тебе ніби хтось обіймає. Ці капці зроблені з вовни, яка сама вміє звалюватись. Так-так, хочеш дізнатись чому? Отже, чому вовна звалюється? Бо вона жива. Це не просто матеріал, це тепло і життя справжньої овечки. Подивіться, як вона кайфує від нашого дотику до неї. І наші ніжки кайфують від дотику до її шерсті. Вона росте там, де свобода і простір, де вітер грає з травою. Тут справжня сила природи. Кожна волосинка – це маленьке диво. Вона вскривається лусочками, наче маленькими шишечками. А під теплом, вологою й тертям ці лусочки відкриваються і чіпляються одна за одну. Саме тому вовна звалюється і стає міцною. Ось так з пухнастої шерсті народжується теплий, міцний виріб, який носитимеш роками. Це дійсно так. Я допомагаю вовні знайти свою форму і зігрівати тебе. Дякую, що подивилися. І якщо вам було цікаво, або, можливо, хочете дізнатись більше про цей чи інші процеси валяння, пишіть у коментарях, я з задоволенням відповім або зроблю новий відеорілс. Дякую. Бажаю всім тепла та затишку. Цьом.